Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні до нас у гості завітала мишка. Вона дуже змерзла, так як вчора на дворі був дощик, було холодно та мокро. Але сьогодні нарешті виглянуло сонечко. Сонечко яке? Так, кругле, жовте, лагідне. Дітки, а де знаходиться сонечко? Так, вгорі. А мишка наша де знаходиться? Так, внизу. А мишка так змерзла, що хоче якнайближче дотягнутися до сонечка. Що для цього потрібно робити? Я пропоную побудувати вежу. Для цього подивіться на малюнок і скажіть, що це? Так, кубики. Вони синього, червоного та жовтого кольору. Синій кубик найбільший. Кубик червоного кольору менший, а жовтий кубик самий найменший. А тепер давайте збудуємо вежу для мишки. Найбільший кубик синього кольору ставимо внизу. Кубик червоного кольору ставимо на нього. А кубик жовтого кольору найменший ставимо зверху. Ось і збудували вежу для нашої мишки. І мишка стала ближче до нашого сонечку. І сонечко своїми промінчиками зігріло нашу мишку. Малята, так скажіть, хто ж завітав до нас у гості? Так, мишка. А що збудували для мишки? Вежу. А вежу побудували з чого? Так, з кубиків. Молодці! Ви були сьогодні дуже уважно. До побачення!